Добрий день, мої любі Терези! Наразі хочу зробити для вас таропрогноз з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, прогноз загальний, тож подивіться свій знак асценденту. А наразі ми дивимося енергію тижня, фінанси, робота, здоров'я, е, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, пораду та застереження. Тож приступаємо і дивимося карту тижня. Карта тижня, дев'ятка пентаклів. Ну, це те, що ви задоволені собою. Ви задоволені наразі тим, що у вас є. Ви задов... ви знаєте, що буде далі. Ви м- іноді чекаєте, а може навіть вже не чекаєте, ви просто маєте якісь задоволення, які не підвласні кожному. Тобто щось трошечки більше, і вам це до вподоби. Енергія, коли вам буде комфортно на цьому тижні, це точно. Дивимося роботу. Робота. Хм, дев'ятка мечів. У вас є якісь страхи, ви щось боїтеся або навіть накручуєте себе. Сьогодні дуже багато випадає цієї карти, щось пов'язане з роботою. А, якийсь депресивний стан, ви незадоволені, у вас багато думок, вони не дають вам спокою, ви переживаєте. Але пам'ятайте, це карта того, що не насправді є якась проблема. Це ви робите з мухи слона. От ви самі собі, собі його надули, як кульку ту, ету, повітряну, і сидите, і потім оце страждаєте. Викиньте все з голови, очистіть свій разум і насолоджуйтесь отими благами, які у вас є в енергії тижня. Давайте подивимося фінанси. Для Терезів фінанси на цьому тижні. Фінанси, трійка кубків. Це можуть бути виплати, можливо, невеликі, але ви будете задоволені, вам буде приємно, вам вистачить, щоб піти попити і кофе, і щось більше, ніж кофе. А у фінансах будуть надходження, але невеликі. Ну, краще трішки, ніж нічого, так? Згодні зі мною? Я згодна. Краще більше, але маємо, що маємо. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, шестірка жезлів, ви на коні, ви приборкали свого партнера, або у вас просто такий комфорт і ідилія, що вам більше нічого не треба, у вас навіть може вказувати на якесь свято. Це коли і вам комфортно, і ви на коні, ви всіх бачите, і бачить вас всіх. Можливо, це дійсно по фінансам, що, да, якщо з'єднати ці дві карти, десь якесь свято, можливо, вас запросять, ви підете з другою половинкою на якесь святкування, можливо, хтось одружується, можливо, день народження. Але це гармонія і Саме головне, ви будете задоволені собою. Боже, яка гарна карта. Якщо це ті, хто в стосунках, то у цьому плані у вас буде все добре. Стосунки дуже гарні і приємні, а це найголовніше. Дивимося стосунки для тих, хто в пошуку. Для тих, хто в пошуку, королева мечів. Це е, холодна королева, яка мало кого підпускає до себе. Поки вона тільки м, іноді на когось звертає увагу і більше за все мовчки аналізує. Для активних дій і походу на побачення я не бачу, але якісь знайомства вона може дозволити комусь підійти до себе і познайомитись. Ну, я б так сказала. Давайте подивимося здоров'я для Терезів. Здоров'я, здоров'я. Ну, карта закоханих. А, гарна карта, але треба звернути увагу на чоловічу і жіночі проблеми, які можуть бути, все, що пов'язане нижче пояса, да? Це може бути і по жіночому, і по чоловічому. Якщо це не стосується сексуальних якихось там, це ж не у всіх, звісно, але будьте обережні, щоб там в пориві страсті нічого не трапилося. Тож, така собі карта. Застереження для Терезів. Застереження. Семірка мечів. А, не треба на цьому тижні багато, ну, хтось, можливо, може обманювати. Обманювати себе, обманювати інших. Якщо це карта пошуку, реклами, якогось такого знайти новий шлях, бо тут не, не виходить, да. Але якщо це застереження, от будьте уважні, щоб вас не обвели вокруг пальця. Якщо це робите ви, ви, напевне, знаєте, що ви робите. Але якщо це хтось може вас обманути, то будьте уважні до оточуючих і на те, що вони роблять. І давайте подивимося пораду на Таро ангелів, пораду для Терезів на цей тиждень. Порада. Король жезлів. Сосредоточьтесь и еще раз сосредоточьтесь. Будьте проницательным, будьте лидером. Давайте советы другим. А тобто ця карта вказує на те, що ви знаєте, ви можете, і ви дієте, і ви можете планувати, і ви знаєте, що це потім обернеться. І е, якщо хтось шукає ось цей шлях, випередить його, щоб вас не е, заманили, да, не, не ввели в оману. І дайте їм совет, як пораду, як треба діяти, якщо вони не знають. Поставте людину трохи на місце, ви це можете на цьому тижні, це однозначно. А наразі я кажу вам дякую, що дослухали до кінця. Дякую за вподобайки, підписуйтесь на мій канал, запрошуйте ваших друзів, родичів. А наразі я кажу вам па-па, до нових зустрічей!